Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете отримати п'ятсот сімдесят доларів. Для того, щоб їх отримати, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми заберемо безкоштовно п'ятсот сімдесят доларів від біржі WhiteBIT. Насамперед вам необхідно просто зареєструватись за моїм посиланням на біржі та пройти верифікацію. Після чого ми реєструємось в цій акції. Ось переходимо за ось цим от посиланням. І приєднуємось. Ось тут буде нажати на, буде така кнопка «Зареєструватися». І після цього ми робимо депозит від ста одного долара на свій аккаунт біржі. І за це вам має прийти п'ятсот доларів на фьючерси. Тут вигідно створювати відразу два аккаунти, оскільки таким чином вам зразу на два аккаунти прийде по п'ятсот доларів на фьючерсний рахунок, і на одному аккаунті ви можете відкрити угоду в шорт, а на іншому в лонг. Тобто на іншому, на одному аккаунті ми ставимо ставку на те, що курс піде вгору, а на іншому на те, що курс піде вниз. І ось на одному із таких аккаунтів ви сто відсотків заробите виводні гроші. Так, дивіться, після того, як ми закинули ці от сто доларів на свій рахунок, ми можемо виконати додаткову промо із токеном STOP. Вам необхідно знову ж таки перейти за, за цим от посиланням, зареєструватись тут в токен, в токен Splash, ось тут нажати на кнопку «Приєднатися». Після чого ми знову ж таки просто в парі STOP ю ес ді ти робимо торговий оборот на сто доларів, тобто на сто доларів ми купуємо цей токен STOP, відразу його продаємо, і за це вам має прийти додатково сімдесят доларів виводних на баланс. Також ви можете покрутити ось тут от рулетки і також виграти якісь додаткові нагороди. Після того, як ми ось ці активності тут зробили, ми можемо, в принципі, вивести ці от сто доларів, які ми закидали на свій рахунок. Але я вам рекомендую їх потримати на балансі до того моменту, поки вам не прийде ці от п'ятсот доларів на фьючерсний рахунок. Після того, як прийшли, ви можете відразу вивести е, свій депозит. В принципі, на цьому все. Е, промо дуже і дуже прибуткове, тому рекомендую обов'язково кожному тут зареєструватись, зробити депозит на сто доларів і гарантовано забрати п'ятсот доларів на фьючерсний рахунок. І також, якщо ви на сто доларів купите токен STOP, його можна відразу продати, то ви ще отримаєте додатково сімдесят доларів виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.